На огляді ось такий цікавий багатофункціональний туристичний ліхтар. Моделечка Y E S три шістерочки. Може працювати як ручний. Дуже потужний ліхтар, діод T G. Лупить метрів на двісті п'ятдесят триста. Фокусування присутнє. Якісний пластик. Також може працювати як лампа. Є біле і жовте світло. Ось тут у нас ще є діодики по колу. Не можу сфокусувати. Потім перевіримо режими, включу. З цієї сторони у нас дуже потужний неодимовий магніт. Ага. Ось тут у нас така невеличка скоба. З цієї сторони ми маємо гумову заглушечку. Відкриваємо, вона щільно закриває отвір. Може цей девайс працювати як повербанк і гніздо для підзарядочки Type-C. Зараз включимо його і подивимося, як працює індикація. Ось так. Вага цього ліхтаря сто дев'яносто п'ять грам, довжина шістнадцять сантиметрів. Ну і перевіримо, як він світить. Кнопочка вмикання розбита на дві частини. Це в нас як ручний ліхтар, це в нас як лампа. Сфокусуємо. Світить він ось такою точкою, дуже далеко, сто відсотків режим, п'ятдесят відсотків стробоскоп. І вимикаємо. Так, потім лампа, жовте світло. Потім перемикаємо на діоди, біле світло. Ось так він виглядає. Ось такий він цікавенький, коли світиться. Запам'ятовує режими. Ще раз. Перший режим, другий режим лампи, червоне світло. Ще тут є, що цікаво, довго утримуючи цю кнопочку, ми зменшуємо ступень освітлення. Нажимаємо, збільшуємо.
Ну, ось така моделечка. Ще раз, Y E S шістсот шістдесят шість. В комплекті провід для підзарядочки Type-C. Ось такий. Дивіться наше відео. Багато зняло відео з ліхтарями і не тільки. І до слідуючих відео. Е, Купляв його, до речі, десь в районі п'ять і п'ять бакса на Хмельницькому оптовому ринку. Ну, ось так для військових на подарунок. Ну, непогана, вважаю, модельчика така цікава. Все.